Шановні колеги, без фармаколога, мабуть, неможливо лікувати будь-які захворювання, і сьогодні ми поговоримо стосовно місцевої фармакотерапії. І знов почнемо з тези, що основа успішної фармакотерапії – це завжди вірний діагноз. Так само знання ключових ланок патогенезу, але окрім того, наявність дієвих лікарських речовин, таких саме лікарських речовин, які здатні впливати на ключові ланки патогенезу. А окрім лікарських речовин, повинні ще й бути зроблені на їх основі лікарські препарати, препарати належної якості. Ну, якщо мова йде про хронічне і гостре запалення, то ми вже мали можливість сьогодні почути, що є гостре запалення, яке в епосі чітко позначено, так само і хронічно, є рецидивуючі хвороби, і всі вони мають певну мету лікування. Але незалежно, чи гостре, чи хронічне запалення, все ж таки це запалення. Це запалення у певній ділянці організму, тому ж ми повинні впливати саме на цю ділянку. Лікарі лікують, але давайте придивимось трохи пильніше стосовно лікарських препаратів. Вони повинні зроблені таким чином, щоб оця діюча біологічно активна речовина мала можливість дістатися саме у осередок запалення, саме тоді, де воно повинна, оця речовина, діяти. І ще, мабуть, риторичне питання, чи необхідно нам, щоб оця активна речовина діяла на весь організм? Мабуть, ні. От саме тому і існують лікарські форми для місцевого застосування, тобто для того, щоб здійснювати свою фармакологічну дію саме там, де вона необхідна. Лікарські форми, що призначені для місцевої дії, діють безпосередньо в осередку патологічного процесу, і вони дозволяють тим самим суттєво, підкреслюю, суттєво зменшити дозу. Дія настає швидше, бо шлях до осередку патологічного процесу суттєво коротший. За рахунок зменшення дози ці лікарські форми дозволяють зменшити побічну дію. Ну, хоча, можливо, певна і місцева побічна дія, але вона зустрічається суттєво рідше. Ми іноді не замислюємося стосовно того питання, чи легко, чи важко створити оту саму місцеву лікарську форму. А насправді створення місцевих лікарських форм потребує високої технології виробництва. Це достатньо складно.
Крім того, зберігати суху лікарську форму, цю саму пігулку, таблетку, капсулу легше, ніж зберігати розчин або зберігати цей розчин у вигляді спрею. Тож це так само потребує певних технологічних родзинок, так само певних цікавинок стосовно того, які додати консервант, а іноді ми читаємо в анотації, що консерванту нема. Це не зовсім вірно. Консервант таки є, але в якості консерванта виступає речовина, що не чинить будь-якої шкідливої дії на організм. Ну і ще важливо, щоб було забезпечена точність дозування, бо дозу в пігулці суттєво легше гарантувати, чим в тих самих краплях. Коли ми створюємо лікарські форми для місцевого застосування, ми повинні пам'ятати, хоча б бажано, щоб всі ліки могли діяти місцево, але за своїми хіміко-фізичними властивостями не всі речовини здатні бути використовуватись в місцевих формах. Ну а далі вже безпосередньо до нашої тематики, до оториноларингології. Якщо ми почнемо лікувати запалення в порожнині носа, то перший важливий крок – очистити цю порожнину і зробити таким чином, щоб наші місцеві ліки могли, врешті-решт, дістатися до того міста, де вони повинні діяти. Тож в нас є чудовий препарат, наприклад, Aquamaris Strong. Він очищує слизову носу, але не лише очищує цю оболонку, він зменшує набряк за рахунок того, що містить в своєму складі осмотичний розчин. За рахунок зволоження розчином з мікроелементами, я підкреслюю, це не фізіологічний розчин, чи не дистильована вода, це саме розчин з важливими мікроелементами. І за рахунок цього він активує або відновлює порушений мукоциліарний транспорт. А належна дія саме мукоциліарного транспорту – це є основа ефективної терапії. Якщо в нас інша ділянка, <clears throat> а саме вушний прохід, то в нас є препарат, так само препарат церумен, який допомагає вичищати зовнішній слуховий прохід, зберігає його <clears throat> чистим, запобігає накопиченню вушної сірки, але знов-таки не лише очищує слуховий прохід, бо він сприяє тому, щоб вушна сірка, яка виробляється щодня, була належних фізико-хімічних властивостей, щоб вона зберігала барабанну перетинку, сприяла покращенню слуху, зволожувала цю барабанну перетинку і запобігала її затвердінню і жорсткості.
Деконгестанти. І вчора, і сьогодні йшла мова, що це засоби швидкої допомоги. Їх дія симптоматична, але вкрай важлива, якщо ці лікарські препарати є різної концентрації, і тим самим вони зменшують <clears throat> вірогідність побічної дії, бо ми їх використовуємо саме у тої категорії пацієнтів, яка нам на цей час важлива. Вкрай суттєва подробиця, і ми ніколи не повинні забувати про неї, що деконгестанти негативно діють на мукоциліарний транспорт. І вчора, коли ми з вами розповідали, і розмова йшла про якість життя, ми повинні нагадувати, що препарат не слід використовувати тривалий час і так само перевищувати кількість інстиляції на протягом доби. Безконтрольне в високих концентраціях використання цих препаратів не корисне, а навпаки шкідливе. В нас є препарати з діючою речовиною оксиметазолін, і знов-таки приємно, що вони існують в певних концентраціях, і ми нагадуємо, місцева дія для дітей і дорослих, інша концентрація і зовсім інший вплив. Якщо в нас є запалення, нам обов'язково повинно використовувати суто протизапальні засоби. Їх вплив на циклооксигеназу добре відомий всім, але так само відомо, що місцеві протизапальні засоби суттєво корисніші, ніж системні. Чому? Бо системні НПЗП, хоч селективні, хоч не селективні, хоч будь-які, але певною мірою володіють <clears throat> не лише протизапальною аналгетичною і жарознизувальною дією. Саме за рахунок впливу на циклооксигеназу їм притаманні характерна побічні ефекти. Це вплив на нирки, це вплив на шлунок, про що нам добре відомо, вплив на систему згортання крові, на серцевий м'яз. Тож навіщо нам системна дія, якщо вона нам не потрібна? І в нас для застосування саме в отоларингології є препарат бензидамін у вигляді препарату Тантум Верде. І оця чудова речовина, я не побоюся цього слова, бо вона дійсно чудова речовина, бо бензидамін поєднує в собі одночасно протизапальну, знеболювальну дію та ще й дію місцево анестезуючу. А якщо мова йде про препарати місцевої дії, то саме місцева анестезуюча дія є дуже доцільною і допомагає підвищити ефективність препарату. І знов-таки наголошую на тому, місцевий протизапальний ефект і нема системних негативних явищ.
Препарат Отіпакс так само. Це поєднання класичного НПЗЗ феназону з класичними аналгетичними та протизапальними властивостями, але, на жаль, молекула феназону не володіє місцево анестезуючою дією, тож до препарату Отіпакс додали лідокаїн, добре всім відомий місцевий анестетик. І ми маємо поєднання двох діючих речовин, синергічну дію на той самий больовий синдром, який більш за все хвилює пацієнта, більш за все турбує і його самого, і лікаря, а завдяки використанню комплексного препарату Отіпакс, і знов-таки прикреслю, місцева дія. Швидко, в осередку захворювання, без характерних побічних явищ. Ну, якщо мова вже про, як то кажуть, важку артилерію з протизапальної терапії, про глюкокортикостероїди, то ми завжди пам'ятаємо про купу величезну побічних явищ, які притаманні цій групі лікарських препаратів. Найголовніше, при тривалому використанні можливо спровокувати недостатність кори наднирників, особливо, якщо мова йде про дітей, а ще більш, якщо мова йде про підлітків, коли формується статева система і належна праця кори наднирників не лише важлива, але й дуже вразлива. Тому використовувати глюкокортикостероїди саме в топічній формі – це унікальна можливість досягти виразної протизапальної дії, виразної протиалергічної, якщо вона нам потрібна, майже не відчувати імунодепресивної дії, бо тут вона буде мінімальна, якщо ми використовуємо глюкокортикостероїди місцево, незначна, вкрай незначна системна дія і таким чином мінімізація побічних ефектів. Це дуже добре. В той же час ми не повинні забувати, що навіть для місцевої дії препаратів, що містять в собі глюкокортикостероїди, при тривалому, підкреслюю, при тривалому використанні можлива місцево-побічна дія у вигляді сухісті слизової оболонку, а так само затримання репарації. Але знов-таки підкреслюю, це відбувається, якщо препарат використовується тривало або перевищені дози. Ну, стосовно глюкокортикостероїдів для місцевої дії, ми можемо пригадати препарат Флікс, що містить в якості діючої речовини саме мометазону фуроат, той глюкокортикостероїд, який мінімально всмоктується, і це його суттєві переваги. Я надажу вам на браузерці порівняльну біодоступність різних глюкокортикостероїдів. Ми бачимо з вами, що мометазону фуроат реально не всмоктується зовсім. І таким чином можливість системної дії, яка нам не потрібна, відсутня. Є препарати, які поєднують одночасно і протизапальну, і антибактеріальну терапію. Це так само дуже корисне поєднання, оскільки все ж таки глюкокортикостероїди негативно впливають на імунний захист. Мінімально при місцевому застосуванні, але все ж таки така дія можлива. І коли ми надаємо антибіотики, особливо антибіотики широкої дії, то синергічний вплив на запалення, особливо якщо це запалення інфекційно, підвищує ефективність. Мені хотілося наголосити на препараті Полідекса, що містить, окрім дексаметазону, такого міцного глюкокортикостероїду, два антибактеріальних препарати. Це антибактеріальні препарати, антибіотики, неоміцин, аміноглікозидний антибіотик, який, окрім того, що має широку антибактеріальну дію, аміноглікозиди достатньо токсичні і їх вплив системний на організм людини, є таким же бажаним. В той же час при місцевому використанні ми маємо всі переваги аміноглікозидної групи препаратів і маємо можливість позбутися негативних явищ. Це саме стосується і другої антибактеріальної складової препарату полідекса, препарату поліміксин. Взагалі антибіотики з групи поліпептидів відносяться для препаратів резерву. І крім того, що знов-таки підкреслюю, поряд з ефективністю їм притаманні і певні <clears throat> небажані ефекти, але при місцевій дії вони не відбуваються. Дуже цікавий препарат Отофа. Він містить антибіотик рифаміцин, який вкрай рідко використовується у системній терапії. Чому? Бо він впливає на механізм, пов'язаний з репродукцією рибонуклеїнової кислоти на рахунок дезоксирибонуклеїнової кислоти. Оцей механізм сприяє тому, що препарат має бактерицидну, саме бактерицидну дію на більшість збудників, як грам позитивних, так і грам негативних. Але цей механізм при системному застосуванні препарати певним чином може впливати і на макроорганізм, а нам це не потрібно. Тож препарат Отофа, місцевий препарат, Надає можливість користуватися всіми перевагами рифаміцину і не мати побічних дій. Ізофра так само антибіотик широкого спектру за рахунок того, що впливає на активні біологічні механізми. Це препарат, що містить в своєму складі найактивніші ізомери аміноглікозидного антибіотику неоміцину, найактивніші, тому в мінімальній дозі висока ефективність, але аміноглікозиди впливають за своїм механізмом на синтез білка на рибосомах. Безумовно, в бактеріях він трохи інший, але принципових відмінностей від того ж синтезу білка в організмі людини нема. І таким чином при тривалому використанні, при використанні в достатніх дозах системній терапії ми маємо наслідки негативного впливу аміноглікозидів. В даному випадку місцеве застосування, ефективність є, побічна дія мінімізована. Але ми завжди повинні пам'ятати, вік антибіотикорезистентності навіть при місцевому використанні антибіотиків можливе виникнення резистентної бактеріальної флори до цих антибіотиків. Тож антибіотики ми завжди використовуємо лише за показаннями і лише тоді, коли дійсно лікар вирішив, що є необхідність саме використання антибіотиків. І я так вважаю, що не лишнє ще раз нагадати, що антибіотики – це не є препарати з домашньої аптечки, і використовувати їх повинно виключно за призначенням лікаря. Однією з причин антибіотикорезистентності є біоплівки. Оця картинка мені завжди вражає, хоча я вже не перший раз її бачу, і навіть не можу уявити собі ситуацію, яким чином все ж таки вона руйнується. Бо за цією біоплівкою наші з вами неулюблені мікроорганізми можуть ховатися від самих дієвих антибактеріальних препаратів. І таким чином навіть антибіотики широкого спектру, такі як рифаміцин, такі як препарати Отофа і Зофра, не мають можливості впливати на мікрофлору. Тож повинен бути хтось, хто допомагає руйнувати ці плівки. І в нас є препарат ермуцин. Підкреслюю той факт з моєї позиції фармаколога, чудово, що він є і у вигляді різних лікарських форм, але цей препарат неможливо застосовувати місцево. Оце той самий випадок, коли би було бажано місцево застосувати руйнівника бактеріальних плівок, але неможливо. Неможливо тому, що сама активна молекула ердостеїна не здатна руйнувати плівки. Ердостеїн метаболізується в печінці і лише після метаболізування в печінці утворюються його активні метаболіти, які саме і руйнують біоплівки. Тобто місцево неможливо, потребує суто системного застосування. В той же час подивіться, будь ласка, як чудово діє препарат ердостеїн, як він руйнує матрикс біоплівки і таким чином дозволяє антибіотикам впливати вже на ці мікроорганізми, які намагалися сховатися. Так само системної дії потребує препарат лантиген, який ми називаємо бактеріальною вакциною. Так, це нібито препарат, який використовується саме для того, щоб впливати на слизову і формувати імунну систему саме в порожнині верхніх дихальних шляхів, саме в слизовій оболонці. І важливо пам'ятати, що саме слизова оболонка і її імунна система – це складова загальної імунної системи. Тож ми нібито маємо препарат місцевої дії, а насправді він працює системно. Цей препарат мене особисто вражає кількістю досліджень, що були проведені стосовно нього, і кількістю мета-аналізів, які підтверджують його високу ефективність, а так само можливість синергічно впливати на дію антибіотика. І ми знов-таки на цьому прикладі продовжуємо тему стосовно того, що, на жаль, при всіх перевагах місцевого застосування лікарських препаратів це не завжди можливо. Ну, наприклад, чудовий препарат Синупрет, комплексний рослинний препарат, за рахунок складу біологічно активних речовин різних рослин, за рахунок синергічної дії цих біологічно активних речовин, він сприяє здійсненню збалансованої антиінфекційної, протизапальної, мукорегулюючої дії, але ця дія можлива виключно при системному використанні лікарського засобу. Ну, як ми місцево, оці всі сухі екстракти біологічні активні, що притаманні <clears throat> оцим рослинам.
Може, і було б бажано використовувати, але технологічно ми маємо можливість виключно мати форми для системного застосування. Так само імупред, комплексний рослинний препарат, діє за рахунок синергізму складових, чудові рослини входять до його складу, але знов-таки його імунокоригуюча, і мені приємно підкреслюється, що саме імунокоригуюча дія, не стимулююча імунітет, бо стимулювання імунітету іноді сприяє розвитку алергічних реакцій, інших патологічних реакцій стосовно імунної відповіді. Імупред має саме імунокоригуючу дію, але за рахунок такої кількості складових технологічно ми маємо лікарську форму виключно для системного застосування. Використовувати місцево було б бажано, але неможливо. Таким чином, для профілактики загострень та подальшого прогресування ми можемо комбінувати <clears throat> лікарські препарати. Ну, наприклад, той же самий імупред, який буде сприяти корекції неспецифічного імунітету, препарат лантиген, який буде стимулювати специфічну імунну відповідь, і препарат місцевої дії. Ми використовуємо ці препарати одноразово, ми використовуємо явище синергії і таким чином підвищує ефективність і зменшує безпечність лікарської терапії. Ну, а наприкінці, мабуть, повинно нагадати висновки. Вони такі банальні, але в той же час вкрай важливі. Основа успішної фармакотерапії – це вірно встановлений діагноз. Якщо діагноз встановлено невірно, то навіть чарівні ліки, будь-які ліки, найновіші, найсучасніші, найдорожчі, нічого не зроблять, якщо це невірний діагноз. Ми повинні завжди пам'ятати, що мета лікування гострих запальних захворювань – досягти одужання. І ми використовуємо належне дозування, належну тривалість лікування, використовуємо явище синергізму між різними лікарськими препаратами і досягаємо одужання. Якщо мова йде про хронічні запальні захворювання, то досягти одужання мета недосяжна, але ми можемо досягти контролю над симптомами і запобігти ускладнень, так само при вірно встановленому діагнозі і при використанні ліків належним чином. Не всі лікарські речовини, на жаль, можна використовувати в формах для місцевого лікування, але якщо є така можливість, обирати слід саме місцевий спосіб. Вища ефективність, швидший ефект, менше, суттєво менша побічна дія.
Використання лікарських препаратів у формах для місцевого лікування дозволяє підвищити ефективність, зменшити ризики побічної дії, досягти підвищення якості життя пацієнта і задоволення лікаря. Я щиро вдячна вам за увагу. Спасибі.